Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів від Netflix, які ви могли пропустити. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Таємнича дівчина Оджу – кращий тілоохоронець Південної Кореї. Протягом багатьох років вона берегла життя відомої балерини Мін Хі та паралельно з цим удосконалювала навички стрільби та рукопашного бою. Одного разу Оджу несподівано отримує інформацію про те, що її подруга наклала на себе руки. Відважна жінка не вірить у самогубство та збирається використати професійні навички, щоб вистежити та знищити людей, які несуть відповідальність за смерть Мінхі. Юна Нарциса, яка володіє надприродними здібностями, приймає посаду вчительки в старому монастирі, який після Другої світової війни зробили школою для дівчаток. По мірі того, як з часом починають відбуватися дивні події та зростає напруга серед черниць, Нарциса виявляється втягнутою в розплутування жахливих таємниць, що оточують колишній монастир та його мешканців. Джей Карсон очолює загін досвідчених пожежників, які займаються порятунком людей у найнебезпечніших місцях каліфорнійських лісових масивів. Одного разу їм вдалося витягти з охопленої вогнем хатини трьох дітей, проте спроба повернути їх батькам зазнала невдачі, оскільки ті поїхали до іншого міста. Щоб не віддавати неповнолітніх Брін, Зої та Віла органам опіки, Джей вирішує на деякий час залишити дітей в пожежній частині та дуже скоро про це шкодує. Команда астронавтів вирушає у далеку космічну подорож на Марс. Подолавши добру половину шляху, екіпаж виявляє на борту космічного корабля випадкового пасажира. Навіть за несподіваної появи цього незнайомця місія не може бути скасована, і космонавти змушені продовжувати свою експедицію до червоної планети. Проте після серйозної аварії командир корабля розуміє, що їхніх ресурсів не вистачить на всіх членів команди до кінця польоту.
Спокійне життя юної Софі кардинально змінюється, коли вона без дозволу батька викладає його фотографію в соціальну мережу. Незабаром після публікації до їхнього будинку проникають двоє злочинців, які жорстоко вбивають матір дівчинки. Виявляється, голова родини Санто довгі роки приховує своє мафіозне минуле, у той час як його розшукує банда зловмисників. Тепер чоловік та його донька мають об'єднати зусилля, щоб врятувати власні життя. У недалекому майбутньому люди виснажили усі земні ресурси та опинилися на межі вимирання. Щоб уникнути повного зникнення, найкращі вчені планети розробляють космічну програму колонізації Титана. Американський військовий Рік Янсен стає одним з добровольців, які беруть участь у грандіозному науковому експерименті зі створення надлюдей, здатних вижити в екстремальних умовах. Проте, незважаючи на успішний початок експерименту, через деякий час у Ріка починають виявлятися небезпечні побічні ефекти. Після смерті своєї матері Ембер залишає Мексику та перебирається до американського Клівленда, де знаходить низькооплачувану роботу на швейній фабриці, попутно намагаючись роздобути собі документи. Через відсутність грошей вона зупиняється у напівзанедбаному пансіонаті, яким керує таємничий Ред та його брат Бекер. Незабаром Ембер починає чути вночі страхітливі стогін та ридання. Бажаючи розібратися в секретах пансіонату, дівчина стикається з незвичайними подіями, що несуть смерть. Мет Райдер – власник звукозаписної компанії, який багато років не спілкується зі своїм батьком Беном. Одного разу Мет дізнається про те, що тато невиліковно хворий, та вирішує провідати старого. Більшу частину свого життя Бен працював фоторепортером і зараз, розуміючи, що незабаром помре, він просить сина здійснити своє останнє бажання – вирушити разом з ним до Канзасу, де знаходиться остання у світі лабораторія, яка проявляє фотоплівки Кодахром.
Данте – успішний страховий агент, який постійно прагне нових досягнень, звалюючи собі на плечі безліч різних обов'язків. Через це він мало приділяє уваги своїй дівчині та зовсім не вміє насолоджуватись життям. Проте, коли йому виповнюється 40 років, Данте несподівано опиняється у незвичайній ситуації. Тепер декілька годин часу коштують для чоловіка цілий рік життя. Добродушний Едді Коул покинув викладання геометрії у школі та вирішив знайти себе в іншій сфері діяльності. Помикавшись на різних посадах, він прилаштовується продавцем у магазинчик випічки, проте згодом його звільняють навіть звідти. Не знайшовши кращого виходу, чоловік повертається до школи, проте, опинившись у новому класі, Едвард раптово розуміє, що підлітки нічого не знають про статеве виховання, та вирішує це виправити. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!